Планета кіно.
Якось на місяці народився незвичайний кролик.
Я народився.
І сталося так, що він потрапив на землю, де знайшов багато нових друзів.
Привіт.
А що сталося далі, ми з вами зараз і дізнаємось.
Урок. Вот дивись, кітер, сюрприз. Вот смотри.
Якщо ви доїли свій кіндер-сюрприз, не викидуйте ось цю колбочку, тому що вона також корисна, і зараз покажу чому. Ось бачите ці полоски на колбочки від кіндера. Вони зроблені не просто так. Якщо ти відкриєш кіндер і потягнеш за верхню кришечку, ось таким чином ці, ця полосочка чітко зійде з колбочки самої. От. Для чого це треба? Пояснюю. Ідеальний держак для вашого телефону. Дивіться. Засунули. І все. Він стоїть.
Ну що ж, а давайте урок. Ну давай.
Привет! С возвращением!
Ну що ж, смотрим мультики. Ну давай.